Россия никогда никому не угрожала.
Країни союзники України збільшують виробництво снарядів. Все це відбувається на тлі побоювань майбутньої російської агресії проти Європи.
Как только мы завершим выполнение задач специальной военной операции, НАТО уймется и будет тише воды, ниже травы, потому что сами они не в состоянии сделать ничего.
Генеральний секретар НАТО підтримав заклик Трампа збільшити витрати і закликав лідерів С Ш А та Європи збільшити витрати на оборону та виробництво оборонної продукції.
Порівнюючи нинішні витрати з часами холодної війни, ми бачимо безпрецедентне зростання. Якщо ми залишимося на рівні двох відсотків, ми не зможемо захистити себе вже за кілька років. Але з такими інвестиціями НАТО стане сильнішим, тому що ми витрачаємо більше та виробляємо більше.
Генсек зазначив, що держави НАТО спільно виробляють у чотири рази менше боєприпасів, ніж Кремль, хоча сукупна економіка НАТО у двадцять разів більша за російську. Бюджет Російської Федерації на двадцять п'ятий рік має рекордні витрати на війну.
Мое ощущение истории, что это мы все уже проходили. Вот и Наполеон, и Гитлер, цели были те же. И для реализации этих целей была, ну вот Наполеоном и Гитлером завоевана вся Европа, а в данном случае мобилизована вся Европа.
У Європі розуміють, що заяви Кремля про те, що сорок трильйонів рублів підуть на оборону та національну безпеку, є брехнею. Кремль не зупиниться на Україні.
Наша реакція буде рішучою. Це має бути зрозуміло Володимиру Путіну та будь-кому іншому, хто захоче напасти на нас.
На тлі зростання загроз європейські виробники боєприпасів прагнуть розширити потужності, усувають проблеми дефіциту компонентів, які гальмують темпи постачання озброєння.
У нас нет никаких интересов ни в Польше, ни в Латвии, нигде. Зачем нам это? У нас просто нету никаких интересов, одни угрозы.
На даний момент близько сорок відсотків європейського оборонного виробництва прямує за межі Європи. Тепер пріоритети змінюються відповідно до першочергових потреб.
Вони е, хочуть запустити фактично політику нової індустріалізації. Ну, тобто виробництво зброї, відкрити те, що було закрите.
Рейнметал посилює виробництво пороху. Компанія перепрофілює Хейгердон ен сі. Вона спеціалізується на виробництві нітроцелюлози. Нітроцелюлоза – найважливіший компонент для сучасних артилерійських снарядів.
На даний час Рхайнметал виробляє нітроцелюлозу на підприємствах у Швейцарії, Іспанії та Південній Африці та планує збільшити виробництво пороху більш ніж на п'ятдесят відсотків до дві тисячі двадцять восьмого року.
Дочірня компанія Rheinmetall, яка виробляє нітроцелюлозу та інші компоненти пороху та динаміт, вже збільшила виробничі потужності на шістдесят відсотків. Будує нові об'єкти, щоб додати ще сорок відсотків до середини двадцять п'ятого року. Виробництво пороху ведеться цілодобово, а штат компанії поповнився на триста робітників.
Это обеспечение полной готовности к любому развитию обстановки в среднесрочной перспективе, включая возможный военный конфликт с НАТО в Европе в ближайшие десятилетия.
Війна, яку розпочав Путін, виснажила запаси Європи. Ще до інавгурації Дональда Трампа країни Є С поставили за мету зробити два мільйона артилерійських снарядів у двадцять п'ятому році, що перевищує показник у один і чотири мільйона в двадцять третьому році.
Вони фактично зараз закриваються і кажуть, ми готові без Сполучених Штатів виробляти і спільно діяти.
Європа самостійно виготовляє десь чверть обсягу зброї, решту закуповує за кордоном.
Якщо українці змогли збільшити оборонне виробництво у тридцять п'ять разів, то ми маємо подивитися, як ми можемо збільшити своє виробництво у десять разів чи більше. Звісно, ми також шукаємо, як хоча б частково підтримати оборонні потреби України через закупівлю зброї, виробленої українською оборонною промисловістю.
Американські гарантії безпеки в Європі можуть не спрацювати. У таких умовах потреба Європи в боєприпасах лише зростатиме.
Не було замовлення, виробництво скорочувалось. Чому видатки впали? Тому що не думали, що будуть воювати, а якщо воювати, є Сполучені Штати Америки. п'ятдесят-шістдесят тисяч військовослужбовців, які присутні, зокрема в Німеччині, американських, які готові до дій, бази НАТО, все, авіабази, які є, літаки, ракети, протиракетні комплекси, все готово. Якщо хтось буде атакувати, наприклад, Росія, готові засоби протидії. А зараз це все треба змінити. Це революція, яка триває.
Вже зараз у Євросоюзі впроваджується новий механізм. У цьому йому допомагає Україна та її досвід у бойових діях з агресором. Цей механізм дозволить інтегрувати український військово-промисловий комплекс до європейської оборонної промисловості.
Британія закликає своїх громадян підготуватися до диверсій з боку Росії. Спецслужби країни порадили своїм громадянам підготувати набір для виживання на сімдесят дві години через загрозу диверсій проти енергетичної інфраструктури. Джерела видання Daily Mail підозрюють, що Росія може саботувати британські енергетичні трубопроводи.
Британия всегда оставалась для России основным э, противником. И учитывая, что э, она э, ведет самостоятельную политику как в экономическом плане, так и в военном, а тем более, что располагает ядерным оружием, понятно, что ее контроль за деятельностью Великобритании для России возрос в, в разы.
Залежність Великої Британії від імпорту енергоресурсів, зокрема з Норвегії через трубопровід Лангелет, робить її вразливою до можливих російських атак.
Британия очень сильно э, сейчас находится под таким пристальным вниманием России, и в первую очередь это касается северных морей.
Побоювання щодо можливих провокацій виникли після виявлення російського корабля «Янтар» у Північному морі. Це стало каталізатором загрози для енергетичних об'єктів.
Все, что сейчас там, на, на что способна Россия, это мелкие порезы, диверсии, провокации, вплоть до террористических актов. И им легче нанять какого-то ненормального, который подорвет какую-нибудь бомбу, и таким образом попробовать дестабилизировать ситуацию.
Буквально у ті ж дні, коли з'явилася інформація про тривожні валізки, у водах Великої Британії виявили російські шпигунські датчики, пише The Telegraph.
Повідомляється, що російські датчики, підозрювані у спробах шпигувати за британськими атомними підводними човнами, були знайдені в морях навколо Великої Британії.
Британські військові виявили кілька датчиків після того, як їх викинуло на берег. Їх розглядають як потенційну загрозу національній безпеці.
Она активно работает с разными противодействующими структурами политическими в Великобритании. Она пытается раскатать ту или другую ситуацию. Была информация, что даже когда был референдум по выходу Британии из Е С, она поддерживала и ту, и ту сторону для того, чтобы раскачать ситуацию, чтобы довести ситуацию до абсурда,
Окрім дестабілізації ситуації у самій Британії, Росія може переслідувати ще одну мету – дізнатися інформацію про росіян, які втекли від кривавого режима Путіна і не проти його повалити.
в том числе и с хорошими финансовыми возможностями. Но э, достать их так просто Путин не может. Поэтому он тоже собирает информацию об этих людях и пытается провести такие же спецоперации, как была попытка проведения в Солсбери.
Але хоч би яку мету Росія не переслідувала, її діяння у будь-якому випадку несуть зло, яке обов'язково має бути покаране.